Валерій Ілля. Стрітеннє. Гілка інею із ока проросла, йде Микола-зіма білого тура веде, в квітці дівка сміх з плачем змішала, а самої вже й нема нігде. Йде Петро-літо зеленого тура веде, золоті ключі бряжчать, уперлися тури лобами. Рече літо: — Помагай Біг тобі, Зімо. Відріка Зіма: — Дай Боже здоров'є. Бач, Зімо, що я наробило й настарчило. Ти поїла й попила, повертай оглоблі. Перун з Іллею в дзвоні за овидом згасли, квітка далини з сльози росте. Освятилася вода й громничі свічі, які палять задля грому. За їх світла і душа лишає тіло, нема злуки понад розлуку, аби знов чумак із родом своїм стрівся. Благословляють його хлібом на дорозі й водою стрітенською кроплять із волами разом. Боже тобі поможи, і голубі воли удалині розтануть, через цілий день дівці не потрапить ляк зозулин вичесать із кіс, у вербовий дух, що курить з печі, щоби убезпечити од грому хату вкупі з громничою свічею, що її під шапкою із церкви тато вносять, сволока перепалити, в льон увиту та святу калину і поставлять на покуті, і до Господа течуть в молитві, і задмуть, і не горітиме, аж допоки четвер чистий ступить до хати, а вже мати нам горщечок каші зварять і яйце спечуть. На тік йдемо, і на подку, де житечко стояло, на соломку чисту сядем кликати весну. Ой, весна, ти красна, що ж ти нам весно принесла? Та принесла я вам літечко, що родило житечко. Розіб'єм горщечок той і кашу ту з'їмо, і сиріт усіх з зими усіх світів покличем, а потому з шляху вже весну гукаєм. Да вже ж весна, да вже ж красна, із стріх вода капле, молодому козаченьку доріженька пахне. Переможного миру вам!